Нові акції в Аврорі з третього по п'яте жовтня. сто п'ять гривень кондиціонер дитячий Ленор сімсот дев'яносто вісім гривень. Дитячий мається на увазі для дитячих речей. Новинка Сілан двісті двадцять дев'ять. Савекс порошок для прання два в одному, автоматичний, кілограм та двісті грамів сто дев'ятнадцять. Савекс сто вісімдесят дев'ять гривень, два кілограми двісті п'ятдесят грамів. Перволь – засіб для делікатного прання або для прання світлих речей. Об'єм літр сто дев'яносто дев'ять. Так, ці ми бачили. А на Ленор акція сто п'ять гривень шістсот сімдесят п'ять мілілітрів. Гала аквапудра кілограм та вісімсот грамів сто дев'яносто дев'ять. Мило господарське за десять гривень сто грамів. Містер Профі гель антижир за двадцять шість. Капсули Лоск для прання тринадцять штук в упаковці сто дев'яносто дев'ять. Фейрі об'ємом літр триста п'ятдесят мілілітрів сто сімдесят сім. Фейрі об'ємом чотириста п'ятдесят мілілітрів шістдесят чотири. Для миття дитячого посуду п'ятсот мілілітрів. Ціна двадцять дві гривні. Сіф Max Power об'ємом п'ятсот мілілітрів за вісімдесят чотири. Акція на Містер Пропер об'ємом один літр сто дев'ятнадцять гривень. Містер Профі Сантрі гель від нальоту та іржі двадцять дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Така новинка на канцелярії. Ручка бамбук з пандочкою. тридцять чотири гривні. двадцять дев'ять гривень блокнот формат А сім на спіральці у вигляді сумочки. сорок дев'ять гривень блокнот формату А шість. Такий варіант за п'ятдесят п'ять гривень. Також є в продажі різноманітні скотчі сорок шість метрів, такий він ширший. Ціна двадцять сім гривень, дев'ятнадцять гривень. А це є стрічка клейка, пакувальна, паперова, п'ятдесят п'ять гривень. Вже хтось тут гриз. сім гривень скотч такий. І по чотири гривні ось такий. двадцять метрів, тут двадцять один метр. То по товщині вони відрізняються.
Така новинка дев'яносто дев'ять гривень, блокнотик формату А п'ять на дев'яносто шість аркушів. Незвичні вони своєю шириною, ширші від стандартних. Поні, русалки, котики, єдинороги. Такі різні. А ось ці, до речі, блокноти за акційною ціною п'ятдесят п'ять гривень. Такі вони, бачите, з малюночками і без лінійок, без клітинки. Лінієчка за сім гривень. Гнучка за дев'ятнадцять. По п'ятнадцять гривень маркери для дошки. Пиши стирай з магнітиком і з стирачкою. Три варіанти кольорів. Доместос сімсот п'ятдесят мілілітрів вісімдесят дев'ять. Такий варіант об'ємом один літр за сто п'ятнадцять. Підвіски в унітаз Бреф три штуки в упаковці за сто тридцять дев'ять. Новинки туалетні води жіночі від Ловіт. Потрібно бачити, що є на всі аромати тестери. сто вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів об'єм. сто шістдесят дев'ять гривень, тут по п'ятдесят мілілітрів і по сто тридцять дев'ять гривень. Об'єм теж п'ятдесят. І ще є вода парфумована п'ятдесят мілілітрів сто сімдесят дев'ять. Кому шумно спати, набір вкладок для вух проти шумових. І один контейнер в комплекті. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Акційна ціна на набір аплікаторів для макіяжу двадцять чотири гривні. Крем для шкіри навколо очей Ловіт по сорок дев'ять гривень. Два варіанти на вибір. Акція на фарбу для брів двадцять дві гривні. Підводка для повік гелева двадцять дев'ять. Набір для брів. Гель, тіні, пензлик. Ціна тридцять дев'ять. Декор, втирка для дизайну нігтів. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Якщо це така втирка, що я думаю, то вона втирається на липкий шар гель-лаку і залишається такий відблиск з відтінком. Ви подивіться, які стильні новинки від Еколан. один літр шампунь, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Зелене яблуко. А, все, відбій. <laughs> Це є рідке мило. А я думала, це шампунь. Ну, дуже стильне впакування. Це є рідке мило. Соковита вишня або зелене яблуко. Виглядає досить гарно. Еколан, крем мило. Це є два аромати: мед і молоко, і персик та банан. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ємності з дозаторами.
Крем-коктейль для душу Еколан один кілограм п'ятдесят п'ять гривень. Мені сподобався ось цей варіант. Цей аромат приємний залишається на руках, аромат після використання такого крем-коктейлю. Мочалки для тіла, бант, гарні речі Ангел двадцять чотири гривні. Дігтярне тверде мило, вага сто сорок грамів за двадцять дві гривні. Наборами Дуру мило тверде чотири штуки по сто грамів сто дев'ять гривень. Шик тридцять дев'ять гривень, сімдесят грамів п'ять штук. Тверде мило Safeguard тридцять одна гривня за штуку. Дуру поштучно сто грамів двадцять дев'ять. Мило пінка дитяча два в одному по сорок дев'ять гривень. Пінка виходить у вигляді квіточки. Набір заколок для волосся сорок дев'ять гривень за шість штук. Вони йдуть попарно. Цікавий варіант. Ой, яка краса приїхала, бантики. По сорок дев'ять гривень вони на заколці. Такий механічні. Дуже гарні бантики. Красиві. Набір невидимок у органайзері. Дуже гарне рішення, що продаються вони зразу в органайзері. Ціна двадцять дев'ять гривень. Такий набір резиночок за сорок дев'ять гривень, шістдесят штук в упаковці. Трохи є акційних пропозицій на навушники вакуумні дротові по дев'яносто дев'ять гривень. Ці дев'яносто дев'ять, такі по вісімдесят вісім, сто дев'ятнадцять. Ці бездротові йдуть в контейнері двісті дев'яносто дев'ять. Навушників дуже великий асортимент. сто дев'яносто дев'ять. Такі накладні. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Навушники вакуумні дротові. А, пончик. Ага, це ось ці пончики. Чи є контейнер для зберігання в формі пончика. По шістдесят дев'ять гривень ось такі. <laughs> Чомусь равлика мені нагадали. Колонки триста сорок дев'ять, двісті двадцять дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять. А ця колонка з підсвіткою і з функцією радіо.